На чернігівському стадіоні «Юність» тренувалося не одне покоління футболістів. Тут свого часу займався і відомий чернігівець Андрій Ярмоленко. Його 4 рази визнавали найкращим футболістом України. Наш земляк і зараз входить до складу національної збірної. На місці, де проходило дитинство спортсмена, символічно погасили марку від Укрпошти «Україно вперед» на підтримку вітчизняних футболістів, які вже 17 червня зіграють свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі Євро-2024.
Андрій Ярмоленко, який тут виховувався, який потім пішов в інші клуби, став капітаном збірної України. Ми віримо в те, що не тільки ім'я Андрія Ярмоленка буде звучати на рівні України як чернігівського вихованця, чернігівського футболу.
Тираж марки 560 тисяч примірників, тираж карток 30 тисяч примірників, тираж конверта «Перший день» 30 тисяч примірників.
На згадку про турнір Євро-2024 маленькі футболісти одержали ексклюзивні поштові конверти. Спортсмени з раннього віку займаються і у майбутньому мріють вийти на всеукраїнський та міжнародний рівні.
Мені подобається, тому що у мене крута команда, де ми завжди займаємо призові місця.
Тренер малечі каже, що попри повномасштабне вторгнення рашистів, попит на заняття футболом серед дітей лишається високим. Щороку приходять нові вихованці із бажанням в очах та жагою до перемог. У більш старших вікових групах є чимало учнів, які грають у провідних академіях нашої держави, а потім підвищують свою майстерність і потрапляють у юнацькі збірні України.
Зараз два наші хлопці, які наші випускники, невдовзі, які закінчили школу, захищають олімпійську збірну. Потенціал – це, як кажуть, це талант, це 10% від успіху. Потенціал є у кожного. І ми намагаємось приділяти увагу кожному.
А відтак розвиток спорту та численні перемоги у турнірах – це спосіб показати всю міць та силу нашого народу. Культурна дипломатія та спортивні досягнення також потужний інструмент для об'єднання і поширення інформації про героїчну боротьбу українців.